Всі говорять про свої велосипеди, середню швидкість, апгрейди, пробіг середній за рік і так далі. Але давайте чесно, жоден із велосипедів не можна нормально використовувати без аксесуарів. Сьогодні ми пройдемося по речам, без яких я не виїжджаю на тренування і без яких не раджу виїжджати нікому. Привіт! Я Макс, тренер з триатлону. І сьогодні поговоримо про базовий, але критично важливий набір для велосипедиста. Почнемо з найголовнішого – фляги. Їх треба міняти регулярно. У флязі з часом з'являється запах, подряпини, бактерії, і вода починає смакувати, не найкраще. Якщо флязі більше року, це вже кандидат на зміну. Якщо ви тренуєтеся активно, міняйте ще частіше. Фляги бувають різними, різний об'єм. Обирайте під тривалість поїздок. З кришечкою від бруду. Дуже рекомендую, особливо якщо ви катаєтеся не по шосе. Термофляги тримають холод влітку і тепло взимку. Фітлок – магнітна система кріплення. Виглядає дуже естетично, фляга знімається миттєво, а коли її немає, рама виглядає чистою без фляготримачів. Це для тих, хто любить фотографувати велосипед, просто супер, без зайвого. Головна порада – мийте флягу регулярно. Ось краще після кожного тренування, ви закінчили тренування, помили флягу. Це головне. Другий аксесуар, без якого фляга просто не існує, це фляготримач. Головне, щоб він тримав флягу щільно, особливо якщо ви катаєте гревел або МТБ. Немає нічого гіршого, ніж загубити флягу на спуску і навіть не помітити її. До речі, в мене була така історія, коли на змаганнях з тріатлону в мене вилетіла фляга із-за поганого старого фляготримача. Ми виїжджали по нерівній дорозі, і виходить, що на якійсь кочці в мене моя фляга, яка була ззаді під сидінням, просто вилетіла із-за того, що фляготримач тримав її нещільно, як я вже потім переконався. Відповідно, я втратив харчування, тобто в флязі була не просто вода, а було моє харчування на гонку, певна кількість вуглеводів, яка була розрахована. І відповідно, із-за цього мені потрібно було знижувати швидкість, яку я мав тримати, щоб мені вистачило енергії на всю дистанцію. Тому, бачите, такий маленький момент, фляготримач, але скільки він важливого зіграв. Тому це досвід, який далі треба використовувати належним чином в своїх тренуваннях. Фляготримачі бувають карбонові, алюмінієві, пластикові і з боковим завантаженням. Зверніть увагу на них, якщо у вас під рамою мало місця або висить сумка. Далі переходимо ще до одного дуже важливого моменту – це насоси.
Перед кожним виїздом на вулицю я завжди перевіряю тиск в колесах. І в мене тому завжди є два насоси. Перший – це компактний насос, який я завжди беру з собою. Тобто пробити колесо має доволі часто кожен. Є моделі під МТБ, більший об'єм, швидше качають, є під шосе, дають більш високий тиск. І другий тип – це домашній насос. Стаціонарний, тобто для щоденного використання має великий об'єм і точний манометр. Раз його купити і користуватися багато років. Також є така історія, як електричні насоси. Останній рік усі світові бренди починають випускати такі насоси. Хочете огляд? Пишіть в коментарі, обов'язково зробимо. Переходимо далі. Ремкомплект і мультитул. Це також є невід'ємною частиною вашої велопоїздки. Латки – це класика, але клеїти камеру під час групової поїздки, ви зрозуміли, не дуже. Тому завжди беріть з собою запасну камеру. Стару поремонтуєте вже спокійно і в комфорті вдома. Також раджу мати латку для покришки, інструменти для ремонту безкамерки, якщо у вас безкамерка, і обов'язково мультитул. Ремкомплект у кожного свій. Чим більше ви катаєте, тим ви розумієте, що вам реально потрібно. Наші консультанти допоможуть зібрати ремкомплект під ваш тип покришок і стиль катання. Рухаємося далі. Камери. Вибрати її правильно – це уникнути ситуації, коли ви їдете додому на таксі. Також можу розповісти вам цікаву історію із свого досвіду. В мене був такий момент, коли я вибрав неправильну камеру, в мене високий був обід, і відповідно я взяв от сам ніпіль замалий, не подивився, якого розміру він має бути. І відповідно я пробився, достаю запасну камеру, вставляю, а сам ніпіль він не достає через обід. І тобто я його не можу закріпити і накачати. І довелося викликати таксі і їхати на таксі. Тому це історія із життя. Правильно обирайте під свій тип колес камери, і це врятує вас. Як обрати? Є три параметри: розмір колеса, ширина покришки та довжина ніпеля. Наприклад, для 700 на 28C беремо камеру під 28-35 мм з ніпелем, який підходить під ваш тип ободу. TPU камери – тренди останніх років, а можливо ви знаєте їх ще як латексні камери. Їх популярність росте, тому що вони вдвічі легше і займають менше місця. Де це все добро носити? Правильна відповідь – в спеціальній сумці. Сумка підсидільна або маленька підрамна. Ідеальне місце для камери, латок, мультитула і навіть міні-насоса. Частину можна покласти в джерсі, але це не завжди зручно. Тому раджу мати саме сумку. Так ваш ремкомплект завжди буде з вами. Ну і найголовніше, без чого я не уявляю своєї взагалі поїздки, це шолом і світло.
Навіть у день світло робить вас помітнішим. Це елементарна ваша безпека на дорозі і дуже важлива. А шолом тут, мені здається, взагалі слова зайві. Кожен поважаючий себе велосипедист не буде виїжджати на дорогу без шолому. Це ваша голова, це базова безпека, вона дуже важлива. Це ваше здоров'я. Я, як велосипедист із доволі великим досвідом, переживав не одну аварію і хочу вам сказати, шолом мене не один раз рятував, рятував мою голову від струсу. Я розумію, що могло бути зі мною, якщо б не було шолому. Тому обов'язково використовуйте шолом в своїх тренуваннях. До речі, якщо у вас є друг-велосипедист, будь-який аксесуар із цього списку буде ідеальним подарунком. Особливо взимку, коли всі готуються до нового сезону. Такі речі завжди будуть в нагоді. Тому ось вам ідея для новорічних подарунків. Ось і весь набір, простий, але критично важливий. Без цих речей життя велосипедиста стає значно складнішим. Тому не ускладнюйте собі життя, а заздалегідь продумайте ці нюанси і маленькі моменти. І напишіть, будь ласка, в коментарі, що із цього списку у вас вже є, що, можливо, потрібно вам докупити, а що б ви хотіли замінити на більш нове, більш краще, сучасніше. І підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, побачимось з вами на дорозі. Всім пока!
I go by at night, I be in my feelings, I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.